Траса Київ-Ковель. Правоохоронці намагаються зупинити мікроавтобус «Форд», у якому може перебувати жертва викрадення. Водій та пасажири відстрілюються і тікають.
Під час їх е, переслідування працівникам поліції довелося е, застосувати табельну вогнепальну зброю, е, даби пошкодити колесо для е, повної зупинки транспортного засобу. Після
У салоні мікроавтобуса четверо чоловіків, а в багажнику правоохоронці знаходять викрадену людину. Жертва з Олевського району, чоловікові двадцять два роки, до наступного дня народження міг не дожити.
Останній має е, поранення, вогнепальне поранення сідниці і вже перебував е, в найкращому стані. Е, Потерпілому було надана меди- медична допомога.
Крім жертви, у мікроавтобусі кіднеперів копи знаходять холодну зброю та п'ять помпових рушниць. За місцем проживання затриманих обшуки і теж результативні. Вилучені автомати, пістолет та набої. За викрадення людини зловмисникам світить до п'яти років ув'язнення. За незаконне поводження зі зброєю – до семи.